Вітати нашого гостя Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Ну що, після нічних обстрілів України, після, ну не знаю, чи то можна говорити погрози Трампа, та, стосовно того, що Путін там сходить з розуму, що щось йому там не подобається, не знаю, чи саме через це, але якісь певні рухи вже зараз розпочалися. Рухи не у напрямку перемир'я, мені видається, що ще дуже рано про це говорити, а рухи у напрямку зустрітися, поговорити, щоб поговорити. Отже, що ми знаємо, що міністр оборони Рустем Умєров, який, власне, і очолював делегацію України на перемовинах з Росією в Стамбулі, передав терористичній федерації документ, який, власне, відображає нашу українську позицію і очікує на їхню відповідь. Причому він сказав, що у влади терористичної федерації не так багато часу, всього лише 4 дні до вильоту, ну, до цієї зустрічі, щоб дати відповідь. Давай спершу розберемося, власне, з цим документом, який ми передали. Ми розуміємо, чому його передає Умєров, тому що він очолював цю делегацію, але чи є певне розуміння, які там є пункти, і ось 4 дні, чи це означає, що ці пункти вже раніше обговорювалися, та, і не треба стосовно них довго вести дискусію? Чи це означає, що Росія має за ці 4 дні дати відповідь, прочитала вона, не прочитала, і з чим вона їде в Стамбул? Про що цей документ?
Ну, це насправді дуже важливий момент. Ми не знаємо, про що цей документ, і це викликає дійсно певні питання, причому цих питань немало. Мені здається, що Україні, ну, мабуть, було б логічно озвучити принаймні ключові положення цього меморандуму нашого. Це було би правильно як з точки зору інформування суспільства, так і з точки зору перехоплення цієї інформаційної ініціативи, да, щоб ми заявили про те, що є у нас, і, власне, потім подивилися на неадекватний документ, який підготували би росіяни. Те, що росіяни підготують неадекватний документ, тут, я думаю, ні у кого немає сумнівів. Але, ну, оскільки ми не будемо зараз публікувати, я так розумію, ці матеріали, про це ми вже дізнаємося, власне, тоді, коли відбудеться зустріч. З великою ймовірністю вона буде тоді, коли запропонували росіяни. Тут от проблема в тому, що фактично вони знову визначили день, коли вони хочуть зустрітися, і ми певною мірою змушені під це підлаштовуватися. Тим більше, що, ну, дивіться, якщо в них документ, ну, значною мірою готовий, як вони кажуть, то навіщо тягнути ще там, чекати кілька днів, 4 дні фактично, да, дійсно можна зустрітися хоч завтра. Але вони, ну, очевидно, цього робити не будуть. Чому? Тому що в них головне завдання – це просто тягнути час. І от ми якби повинні постійно на це звертати увагу, говорити що вони не стільки збираються про щось домовлятися, а скільки хочуть просто затягнути час і, ну, виграти собі додаткові можливості там для продовження війни. Але, ну, єдиний позитив, який ми поки що бачимо взагалі від цих всіх так званих перемовин, це той великий обмін, який відбувся. Будемо сподіватися, що він не останній. А з приводу зустрічі, ну, в мене є дуже великі сумніви, що ми побачимо там якусь конструктивну розмову. Знов-таки не з вини України, в першу чергу з вини Російської Федерації. І далі все вже буде залежати від Сполучених Штатів, які повинні для себе прийняти рішення, врешті-решт. Вони взагалі, ну, як до всього цього будуть ставитися, і чи не набридло їм те, що, власне, робить Російська Федерація, да? Вводить за ніс і не дає їм можливості нормально працювати.
А, власне, я хотіла запитати, а наскільки зараз величезну роль тут відіграють Штати, тому що знаємо, що Держдеп Сполучених Штатів повідомляє нам про те, що відбулася розмова по телефону держсекретаря Марка Рубіо з очільником МЗС Росії Сергієм Лавровим, та, і, ну, там, звичайно, Рубіо, ми розуміємо цю дипломатію, можливо, нам вона десь гидка, тому що вони говорять з вбивцями та терористами, але тим не менше це дипломатія. Рубіо сказав, дякуємо за обмін 1000 на 1000, і ось не треба так і далі йти єдиним шляхом до припинення цієї війни. Але крім того, ще ж були заяви Трампа, там відома нам усім українцям до болю заяву про 2-3 тижні. Трамп сказав, що 2 тижні і щось воно вирішиться. Ось яку тут роль зіграли Сполучені Штати?
Ну, Штати все ж таки зіграли роль. Дивіться, навіть Пєсков, він публічно заявив про те, що ми вдячні, ну, типу, росіяни вдячні Сполученим Штатам за те, що вони взяли участь, ну, таку посередницьку і організували цю пряму зустріч між Україною і Російською Федерацією. І як би там не намагалися росіяни зараз цю роль применшити, вона залишається визначальною. Та слухайте, врешті-решт, все, що роблять росіяни, вони це роблять не заради України, давайте відверто про це говорити, не заради там Європи, вони роблять це заради Сполучених Штатів, ну і, можливо, потім типу заради себе. Але Штати для них ключовий орієнтир, і вони на Сполучені Штати по максимуму будуть намагатися і далі орієнтуватися. Їм головне імітувати перемовини, але при цьому тримати Трампа на короткому повідку. В якому сенсі? Щоб Трамп не звинуватив власне тільки Російську Федерацію в тому, що вона зриває перемовини, а ну, казав от про ці 2 тижні ще там пару тижнів, <laughs> наприклад. Да? Тобто кожен тиждень в нього з'являлася нова заява, що ми ж якийсь крок якби робимо. Дивіться, тут в чому небезпека? А буде, якщо зустріч там 2 червня, Вийде власне Трамп і скаже, що дивіться, ну це вже ж більше, ніж було раніше. Відповідно, вже круто, да, давайте рухатися далі. І от таким чином росіяни можуть достатньо довго тягнути час, на превеликий жаль. Так що в цьому контексті роль США залишається. Я думаю, що вони і будуть брати безпосередню участь, ну, принаймні, може, не надто публічно, але тим не менше на технічному рівні, в організації цих перемовин, які будуть 2 червня. Подивимося, де що вони будуть відбуватися. Може, американська делегація навіть туди і приїде, і якось буде присутня, або буде додатково зустрічатися з українською делегацією, може, навіть з російською. Ну і дивіться, ще один момент. Значимість американців хоча б в тому, що росіяни дуже негативно відреагували на те, що Україна передала американцям свій меморандум. Там Лавров сказав, здається, да, що типу домовленість була така, що ми передаємо один одному без посередників. Але я думаю, що вони брешуть, і насправді ніякої такої домовленості не було. Очевидно, що українцям нема чого просто приховувати. Я ще раз повторююсь, нам взагалі треба було б його, можливо, і опублікувати, частково хоча б. Це б вибило у росіян багато козирів. Вони зараз публічності, до речі, трошки бояться. Той же Пєсков сказав, що ми не будемо спілкуватися через засоби масової інформації, розказувати про цей меморандум. Але слухайте, це ж росіяни. Зараз вони кажуть, що не будуть, а на вихідних вони можуть викласти, власне, ці матеріали і, ну, зроблять так, щоб, скажімо, ну, вони були оприлюднені, і ініціатива, власне, була за росіянами. Отже, розумієте, який принцип працює. Хто перший опублікував, це процитували всі світові медіа, і десь у громадськості починає в головах це відкладатися, навіть якщо там будуть абсолютно абсурдні ідеї, а росіяни так і зроблять. Але
А власне, я хочу про ідеї більше, про абсурдність ідей. Окей, ми вже передали документ, і там ми розуміємо, що ми б, напевно, хотіли і кордони 91-го року. Ну, чомусь я впевнена, що там цього не прописано в документі, там, мені видається, якісь певні реалії описані, про які ми вже не раз говорили і обговорювали це все в ефірах. Але росіяни, ну, вони ж хочуть одного, по суті, вони хочуть знищення, якщо не знищення, то повної капітуляції України. Як зараз вони будуть діяти і чи є тут ризик, що Трамп не скаже: ні, ну дивіться, ми від Росії вимагали документи, от вона дає, давайте сходитись десь посередині. Є ризик цього?
Ну, ризик є. І дивіться, ми не побачимо точно у росіян, я думаю, нічого адекватного. Вони, ну, судячи з тієї інформації, яка в нас є на сьогодні, дивіться, вона з двох частин складається. Це заяви Лаврова, де він говорив про нейтральний без'ядерний статус, говорив ще деякі речі про захист російськомовного населення, і плюс матеріал Ройтерса, де вони більш детально розписують, чого там хоче Путін. А там, до речі, і мораторій на вступ не лише України до НАТО, і інших країн, активи, санкції, Знов таки захист прав так званих російськомовних мешканців України або громадян України, ну, росіяни просто мешканцями в основному називають. Тобто росіяни, судячи з усього, викатять просто в якийсь максимум. А от питання в іншому: вони потім будуть торгуватися чи ні? Тут ми, я думаю, ми відразу це зрозуміємо. Це вони зробили з якою метою? Зірвати перемовини, звинуватити Україну? Чи все ж таки вони викачують якихось там 10, наприклад, пунктів, потім від 4 відмовляються, але там категорично стоять на 6 і подаються як дуже-дуже великий компроміс. Тоді отут в мене питання, як наш меморандум буде виглядати, а в нас такі пункти тоді будуть, чи ми зосередимося виключно на технічній стороні стосовно припинення вогню, а всі інші питання якби відкладемо на потім.
А я тоді уточню, а є у нас можливість додати в цей документ, в цей договір такі пункти, від яких ми можемо відмовитися, якось ви бачите?
Так що Дивіться, ну, я думаю, що ми можемо такі пункти точно придумати, ну, наприклад, да, написати, максимально їх задерти. Ну, от дивіться, давайте так, я зараз цинічно дуже скажу. Наприклад, пункт про видачу всіх військових злочинців. Ну, що Росія повинна видати всіх військових злочинців, які брали участь у вбивствах, зґвалтуваннях, мародерстві. Все це задокументовано. У нас працювали українські слідчі, західні слідчі, вони збирали цю інформацію. Ми такий пункт навіть не можемо, ми, мабуть, повинні його подати, якщо ми говоримо про якесь врегулювання. Ну, очевидно, що росіяни можуть зробити те ж саме, але <laughs> тут є один нюанс, їм ніхто не вірить. І розумієте, їхні так звані розслідування, вони виглядають смішно по одній простій причині. Вони їх проводять на території країни, на яку напали. Тому в цьому контексті, якби, ну, явно в них, ну, менше набагато буде якихось там аргументів, ніж у України. Але Україна може такий пункт написати, але потім, наприклад, зняти його тимчасово з порядку денного, розуміючи, що росіяни нікого не видадуть. Але ж це можна подати як певну поступку. Це питання виключно дипломатії. Я боюся, що це буде дуже цинічна дипломатія, яка, власне, ну, буде там постійно змінюватися, мінятися, виходити там на якісь нові вимоги, якісь нові там принципи, стандарти і так далі. Ну, тобто треба, ще буде це подивитися, але мені здається, нам, ну, треба дуже уважними до цього бути і бути готовими до якихось провокацій зі сторони росіян, тобто мати можливість швидко реагувати, і, що найважливіше, першими інформувати взагалі всю світову громадськість, що там реально відбулося і до чого це реально могло призвести.
Я тут подумала про пункти, від яких ми можемо відмовитися, і якісь абсурдальні, і подумала про те, що Росія може зробити те саме, вписати десь Януковича. І ми можемо вписати Януковича, щоб вони лишали його собі на все життя і годували. І Росія може сказати, що а заберіть свого Януковича, від чого ми точно відмовимося. Добре, але якщо ми говоримо про те, що росіянам ніхто не вірить, ну мені видається, що Трамп все рівно має ще якусь надію, але окей, можливо, не тому, що він супер вірить росіянам, а тому, що він сам не хоче втратити обличчя. Ну він же ж казав, що я ж могутній, я ж з усіма домовлюся, а тут ось так Путін його підставляє. Як довго ще Трамп зможе грати таку роль? Коли вже і чи може настати той момент, що ось зараз під час цих чергових перемовин Путін його вже так допече, що він скаже: ні, ну Владимир, чорт тебе подери, все, не говоримо з тобою, санкції і поїхали.
Ну, дивіться, він же сказав 2 тижні. <laughs> Ми через 2 тижні. Я думаю, що в нього насправді дійсно простір для маневру дуже сильно звужується. І ми бачимо активізацію сенаторів, причому не тільки демократів, але й республіканців. І найголовніше, ми бачимо, ну, для Трампа важлива внутрішній порядок денний, це ключове для нього. Але ми бачимо там зміни у внутрішньому порядку денному. Не те, що американці надто сильно захоплені підтримкою України, це не так, на жаль. Але переважній більшості американців вкрай не подобається, як Сполучені Штати ведуть себе з Росією, або як Росія поводить себе зі Сполученими Штатами. Вони вважають це проявом слабкості зі сторони нинішньої адміністрації, і це точно не йде на користь Трампу. Тобто це точно іде йому в мінус, і мені здається, він ці фактори рано чи пізно повинен буде врахувати. Я схиляюсь до думки, що він рано чи пізно все одно безальтернативно прийде до запровадження додаткових санкцій проти Росії, тому що Росія ніякого перемир'я організовувати літом не буде. Ну, є там, звісно, якась ймовірність невелика, але я не знаю, що повинно поки відбутися, якийсь чорний лебідь повинен прилетіти, щоб росіяни реально оголосили про це перемир'я. А поки все скидається на те, що вони будуть тягнути час, перекладати відповідальність на Україну, і рано чи пізно Трампу прийдеться вийти і сказати, що це несерйозно, вони просто знущаються, і я буду їх стимулювати іншими методами. Ключове питання на сьогодні, як швидко це відбудеться і скільки ще часу вийде Трампу, власне, виграти для того, щоб, ну, так би мовити, здобути собі можливості робити щось там на полі бою. Ну і наскільки це чітко зрозуміє Трамп, що це все просто відтягування часу з метою не просто продовжувати, а навіть ескалювати далі, да, тобто посилювати тиск військовий на Україну зі сторони Росії.
Ну, але ж тут питання в тому, окей, він це дізнається, він це визнає, він це признає, і що тоді? Він вийде з перемовин, чи він посилить тиск на Росію? І знову ж таки, чи буде він тут орієнтуватися на бажання Росії, та? Тому що він казав вже і неодноразово наголошував, це не наша війна, Ми тут, це війна Байдена, Зеленського, я з Путіним дружу. От тут питання в тому, що зараз ще хоче Росія, і як тоді буде діяти Трамп, від чого це зараз залежить? І чи впливатиме на Трампа зараз те, що відбувається в Сполучених Штатах? Тому що ми зараз бачимо, що там підвищується градус критики Трампа, і знову ж таки ось ці тарифи, які запроваджував Трамп, Федеральний суд з питань міжнародної торгівлі Сполучених Штатів визнав незаконними. Тобто тиск на Трампа посилюється, але як він відреагує, абсолютно невідомо, ну тому що це Трамп, він непередбачуваний. Як ви бачите, як цим скористається Росія, і їй краще все ж таки, щоб він вийшов з перемовин чи лишався?
Ну, Росії краще, щоб Трамп лишався. Тобто, щоб була така імітація, і вона тягнулася якомога довше. Вони, значить, знаєте, така гра в імітацію. Щоб це продовжувалося як мінімум пару місяців, і ну, росіяни при цьому типу залишалися в процесі, але й не мали якихось серйозних дій зі сторони Сполучених Штатів. Нам, от як це не парадоксально, дивіться, з одного боку, якщо будуть реальні розмови про перемир'я, вигідно, щоб Трамп залишався. Але якщо Росія далі буде імітувати, тоді Трампу треба, мабуть, дійсно якби вийти, але тут питання, як він вийде. Бо можна просто ж умити руки, це не гарний варіант. А можна вийти і сказати, це зробили росіяни, і я тепер зроблю те, що я говорив. І, до речі, я переконаний, що якісь тарифи чи мита, які були б запроваджені проти Російської Федерації, я знаю, що там є в Сполучених Штатах критики цієї ідеї, вони кажуть, що це буде не дуже добре, це вдарить і по Сполученим Штатам, але це ж можна зробити в інший спосіб. Так от, проти таких ідей навряд чи суди будуть виступати, і навряд чи хтось в судах буде це оскаржувати. Це все ж таки трошки інша історія. Тут мова йде про країну, яка, ну, мінімум є стратегічним супротивником Сполучених Штатів, і країна, яка становить небезпеку там не лише для Європи або для США, для всього людства за великим рахунком. Так що тут навіть у Трампа, дивіться, можуть бути руки розв'язані, і в нього репутація і імідж на фоні цього може покращитися. Він проявить себе таким політиком, ну, знаєте, відповідальним політиком, який готовий приймати жорсткі, можливо, непопулярні, але, ну, там, необхідні рішення. І в цілому це точно піде йому на користь. Принаймні та частина республіканців, які дуже незадоволені зовнішньою політикою Трампа, на фоні таких історій можуть змінити свої підходи і, ну, точно покращити своє ставлення до діючого президента США. Все питання в тому, коли Трамп на це наважиться. Поки, я думаю, він ще пару тижнів дійсно буде чекати, в нього є ще цей простір для маневру, але вже навіть 2 червня, після завершення зустрічі, ми, власне, будемо знати набагато більше, ніж ми <laughs> говоримо зараз, і тоді очевиднішою буде майбутня позиція Сполучених Штатів.
Мгм.
2-3 тижні, як казав ухилянт і втікач Арестович. Ну, але тут справді лишилося чекати зовсім не так багато. 2 червня, ось воно. Питання в тому лише все ж таки, чи буде реакція Штатів, президента Сполучених Штатів одразу вона, чи він все зрозуміє, чи все ж таки буде намагатися десь грати. Стосовно того, нам що робити і нам як зараз діяти, ми діємо десь на випередження, наша дипломатія так само працює. Як нам поводитися до 2 червня і сам, власне, 2 червня? Чи є якесь розуміння наших червоних ліній, чи є розуміння того, з чим ми їдемо і з ким ми будемо говорити?
Ну, розуміння, з ким ми будемо говорити, є. Я думаю, є розуміння, з чим ми їдемо, тому що, ну, як мінімум, вже наша делегація знає цей меморандум, правильно? Я переконаний, що є і червоні лінії. До речі, ці червоні лінії озвучував і президент. Може, є сенс просто в ці дні, які залишаються до можливої зустрічі, якось посилити просто інформаційний компонент і більше про це якби поговорити, більше представити Україну, більше нашу позицію підсвітити, так би мовити. А в усьому іншому, знаєте, зараз така ситуація, що, ну, для нас більш-менш непогано складається, оскільки в нас гарна комунікація з європейцями, непогана комунікація з американцями. Україна зі свого боку в черговий раз зробила все, що могла. Ну, єдине, що треба бути дуже обережними, готуватися до можливих провокацій зі сторони Росії. Ну і слухайте, я думаю, що ми ж приблизно уявляємо, що буде в меморандумі росіян. Значить, треба вже завчасно підготувати якісь відповіді, підготувати підхід, в тому числі до засобів масової інформації, тому що найцікавіше почнеться після зустрічі. Якщо вона піде саме по такому плану, там переможцем, умовно кажучи, буде той, хто вийде перший і переконливо розкаже, чому інша сторона зірвала цю зустріч. Росіяни точно це будуть намагатися робити. Наше головне завдання цього просто не допустити і не дати їм можливість інформаційну ініціативу перехопити.
Ну, тобто ми ще маємо заручитися підтримкою, я так розумію, міжнародних наших європейських партнерів. Так, вона в нас є, але ми розуміємо, що, на жаль, в Євросоюзі є різні Орбани і Фіцо, які також можуть попсувати статистику і зіпсувати картинку. Тут стосовно європейських партнерів, чи мали б ми їх запросити як посередників, чи маємо ми з ними зідзвонитися до і після зустрічі? Чи варто б це було зробити?
Ні, ну дивіться, в нас же зараз постійно.
До особливо до, все ж таки.
У нас зараз же ж постійно розмови ведуться, от Зеленський в Німеччині був, але я думаю, що не зайвим буде дійсно ще раз президенту активно на вихідних в понеділок Поспілкуватися з нашими партнерами до зустрічі, звісно. Давайте так, проінформувати, з чим їде Україна. Ну, я думаю, що це вже може і відбулося, але про це треба публічно заявити, в цьому точно нічого поганого немає. Так що тут цим треба користуватися. Ідеально було б, щоб, звісно, ще й зв'язок якийсь був там з тим же Трампом, можна було поговорити, якось передати, просто проінформувати. От Трамп там дзвонив Зеленському перед розмовою, нам вистачить там буквально 10 хвилин, але проінформувати, що, пане президенте, ми поїхали з такими-то, такими-то речами, вони ж адекватні, да, адекватні, ну все, значить далі робіть висновки самі, чому цього не відбулося на практиці.
Мгм. А оці зустрічі, власне, заяви зараз Європейського Союзу, вони якось посилять нашу позицію? Знову ж таки, пам'ятаємо, що президент України був у Німеччині, і ось це справді може змінити певний баланс сил. Ми отримуємо все більше підтримки від наших європейських партнерів. На це буде зважати той самий Трамп? І чи це посилює нашу позицію на перемовинах?
Ні, це точно нашу позицію посилює. І я думаю, Трамп на це буде зважати, причому він зважає в двох контекстах. Перший контекст – європейці роблять те, що Трамп хотів, ну, типу, беруть на себе більшу відповідальність. А з іншого боку, вони, думаю, десь і стимулюють Трампа до більш активних дій, тому що він на їхньому фоні виглядає, ну, знаєте, не надто таким вдалим політиком, скажімо так. І йому треба дійсно тут буде щось тоді міняти. Так що ця історія для нас однозначно непогано складається. Ну, головне її довести до логічного завершення, тому що, знаєте, тут така ситуація, що ніколи не слід зупинятися, треба робити далі, далі, далі. Хто зупиняється, той, в принципі, програє. Це зараз про те, що відбувається довкола перемовин.
Мгм. Ну і ми не зупиняємося, ми бачимо, що наші добрі дрони десь летять, заводи на Московіях палають, і це не може не радувати. Ігоре, дуже дякую. Ігор Рейтерович, політолог, був разом із нами на зв'язку. Ну а я нагадую, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. Підтримуйте власну армію, щоб не мати ризику.